Ну, от презентуємо вам книгу «Історія запорізьких козаків», третій том Яворницького Дмитра Івановича. Е, значить, чому, яка наша ідея була? Справа в тому, що в нас є переклад на українську мову, але сам твір Яворницький писав на російській мові. О, тобто ми розуміємо, що зараз є така мода, значить, все російське закривати, але е, більшість наших історичної спадщини фактично вона існує якраз е, на російській мові. І ми звернули на це увагу, тому що переклад сам він не зовсім відповідає е, змісту е, тому, який вкладував, який вложив Яворницький. Через те ми скорочений варіант видали з отими ятями, тобто з оригінальним текстом, щоб, щоб е, читач міг в оригінальному тексті зрозуміти. Чому це так важливо? Тому що оцей третій том, це, то, це книга фактично заповіт Яворницького Україні. Він е, дописав оцей, е, свою історію е, до фактично до, десь до тисяча сімсот тридцятого року, а далі вже про Нову Січ він навіть не писав, тому що він розумів, що е, значить, історія України фактично втратила державність. Він е, описує ці усобиці, які були. Вони, ці усобиці, по суті, в нас, е, ми е, їх успадкували від Київської Русі. Тобто можна сказати, що історія Київської Русі продовжувалася. З тими усобицями вони так і не були переборені. Тобто безкінечні усобиці на Україні до фактично Полтавської битви. От. І е, що тут треба е, сказати? Подивіться, де Швеція. От у вас, якщо карту взяти, от у вас Швеція. От, от у вас Росія. А оце кордон між ними, так? Там річка Нарва. От. А подивіться, де Полтава. І от я питаюся, а яким чином е, значить, одна країна воює з іншою країною на території аж іншої країни, отут. Тобто на території України геополітичні ігроки, якими була Швеція і Росія, рішили повоювати на території України, що фактично і призвело до втрати державності. Тобто, якби автономія була збережена, то вже в сімнадцятому році Грушевському набагато простіше було здобути незалежність.
І от е, оцю історію повинен кожен українець прочитати уважно в скороченому варіанті, доповнивши е, своєю статтею, е, своїм матеріалом. В мене йде така пояснювальна стаття, е, наскільки, е, наскільки правильно Яворницький зрозумів ту ситуацію, в якій був Мазепа, в якій був, в яких були козаки. З огляду на той стан, який описав, значить, який описав Яворницький, розумієш, розумієш положення, в якому, в якому був Мазепа. Особливо характерна це оця історія з Мотрею. О, тобто сама ця історія, вона свідчила про паніку Мазепи, про його бажання якось вирватися з його оточення, яке було. І він хотів фактично якимось чином е, заручитися підтримкою е, оцього сімейства е, Кочубеїв, Жученків. І він, скоріше всього, пішов на цей шлях. І Мотря фактично вона розуміла, скоріше всього, вона зрозуміла гетьмана. Тобто, скоріше всього, він її розкривався. І вона, як, от я так скажу, от прочитаю тут фразу, яку я вже м, таку, що е, Мазепа захотів скористатися захопленням Мотрі і заручитися підтримкою з боку авторитетної партії оточення Кочубеїв, Жученків. Але найправдивіше це те, що Мотря, як представниця нового покоління, хотіла, хотіла підтримати гетьмана як одного в полі воїна посеред продажності, зрадливості, легковажності свого стражданного народу. Ці образи великих українок постають нас в народній творчості, в історичних іменах Роксолани, Марко Вовчок, Лесі Українки. О, тобто не така вже ця, ця історія, вона така проста. Не така проста історія, коли, значить, був скинутий з свого поста Самойлович, на що дуже детально розглядає сам Яворницький. Тобто це той гетьман, який єдиний з усіх вводив свою фінансову систему, і фактично він перейшов дорогу лихварям. От, тобто, е, значить, е, і поплатився оцею провокацією е, при поході в Крим. От. І потім навіть Мазепа жалкував, тому що Мазепа був сам християнином, і він бачив, як жорстоко обійшлися е, з Самойловичем. От. Хоча він служив, він фактично, якби оця лінія Самойловича зберігалась, то фактично ми мали би автономію. Ніхто б у нас автономії так і не забрав би.
От. А була скоєна оця, оця ситуація, коли ці армії зайшли на нашу територію і б'ють вам все, економіку, ви змушені розділитися на дві половини і битися, і так далі, і так далі. Загальна ідеологія, скажімо так, загальна оця трагедія України в сімнадцятому столітті, початку вісімнадцятого століття, вона була в тому, що Україна не розуміла, що якщо вона не створить регіональну систему безпеки, тобто е, вона повинна була, як і Київська Русь, стояти на, е, як то кажуть, на рубежах християнства, на рубежах європейського простору, і коли Україна не, не забезпечила оцей, оцю безпеку, фактично великі гравці, такі як Польща, такі як Швеція і Росія, почали самі створювати тут, на території України, свою систему безпеки. Тобто українці, на жаль, виявилися, ну, виявилися не, нездатними. Тобто оці внутрішні чвари фактично унеможливили створити е, єдину еліту і е, виконувати свою ту функцію, яка потрібна була в такому геополітичному просторі.